Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Поговорити є про що, наприклад, про те, що прес-алкаше Російського міністерства закордонних справ Марія Захарова заявила про те, що, мовляв, атаку на газовимірювальну станцію в Суджі здійснювали українці під керівництвом та за участю британських фахівців, а команду по удару давали з Лондона. Тобто, фактично, якщо виходити із логіки Захарової, вона звинувачує Британію у веденні війни проти Росії. Давайте називати це своїми іменами. Тобто атаку, якщо керували з Лондона і давали відповідну команду, і якщо виходити із логіки брехливої російської про те, що це могло мати місце, отже, що це означає? Це означає, що Британія веде війну проти Росії. Тобто так, інакше це не можна пояснити за логікою. Чому ж тоді Росія не оголосить війну Великій Британії? Чому ж в Кремлі зволікає? Чому Путін мовчить з цього питання? Хоча Путін дуже часто не мовчить, тому що Путін так складалося з моменту початку російського повномасштабного вторгнення в Україну і з моменту великої цієї агресії проти нашої держави робив ряд заяв. І дуже часто вони були явно недружні по відношенню до Британії. Наприклад, Путін дійшов до того в одному зі своїх виступів, що він звинувачував в бідах, які є в Росії, англіканську церкву. Вдумайтеся, де англіканська церква і де проблеми Росії. Можливо, варто подивитися на православну російську церкву Росії, філію Еф Ес Бе і інших російських спецслужб та силових відомств. Можливо, патріарх Кирил якраз є провідником і шкодить інтересам Росії більше, ніж англіканська церква, яка взагалі не втручалася, не втручається і не має жодного відношення. Тож, а як взагалі критикував а, а, Путін? Путін критикував і звинувачував про те, що Велика Британія, противник Росії, підступний Альбіон, про це говорила неодноразово російська пропаганда, їхні фейкомети. Це все використовувалося для негативного підсилення ролі Британії. Крім того, висловлювалося занепокоєння щодо британської розвідувальної діяльності та військової присутності поблизу російських кордонів, особливо в контексті Чорного моря та підводної інфраструктури. Ще б пак їм не переживати через Чорне море, адже Кримська війна, яка тривала з тисяча вісімсот п'ятдесят третього по тисяча вісімсот п'ятдесят шостий роки, призвела до того, що якраз британці і французи зуміли здолати опір Російської імперії тоді, нейтралізувати і фактично зробити нейтральним Чорне море, безпечним від безпосередньо російської присутності та домінантності, а Росія втратила ряд територій, які відійшли тоді Османській імперії, яка теж, треба сказати відверто, не переживала найкращі часи свого розквіту, але їй відтягнули занепад якраз британці і французи. Взагалі, Британія і Франція, коли воювали, це був другий приклад а, участі фактично Британії і прямого зіткнення з російськими військами. Ще одна війна тривала з тисяча вісімсот сьомого по тисяча вісімсот дванадцятий роки. Вона характеризувалася тим, що не мала якихось прямих великих військових зіткнень, окрім інцидентів в Балтійському та Баренцевому морях. Але досить часто Росія і Путін називають саме Британію, саме Туманний Альбіон, палієм війни. Вони кажуть про те, що британці підбурюють, вони говорять про те, що британці а, діють погано, що Британія підтримує Україну, що взагалі британці допомагають погано розібратися континентальній Європі і взагалі створюють перешкоди та вставляють палиці в колеса, а мовляв, уже б давно про все континентальна та ж сама Європа і домовилася. Тому для чого ж тут Британія, яка тільки цьому заважає? Ми бачимо, що на сьогоднішній день чи не єдина країна, яка постійно зазнає критики, це країна Заходу Велика Британія. Навіть із Сполученими Штатами росіяни намагаються, ну принаймні, вдавати наявність діалогу, а Путін відверто підігрує Трампу, коли говорить про те, що його не цікавить питання Гренландії і, можливо, анексія Гренландії з боку Сполучених Штатів і рішення Дональда Трампа про це. Це справа, мовляв, двох суверенних держав – Сполучених Штатів Америки та Данії. А Росію це не цікавить. Безумовно, це лукавство, враховуючи, скільки грошей зараз вкладає Росія в освоєння Арктики, скільки вони претендують на корисні копалини там, на що вони безпосередньо розраховують і до чого прагнуть. До своєї, до збільшення своєї військової присутності, до збільшення торговельних шляхів сполучення, а так само претендують на корисні копалини і ті ж самі рідкоземельні мінерали та метали, які дуже цікавлять адміністрацію Дональда Трампа. І Росія, звичайно, на це поклала око, і вона хоче це використовувати. От, власне кажучи, така ситуація. Тому тут потрібно розуміти, що фактично, ну, скажімо, дуже-дуже муляє Путіну Британія, яка заявляє про системну підтримку України. Чи не єдина країна, яка підписала з офіційним Києвом фактично угоду про столітнє партнерство, яка декларує нарощування видатків на оборону, а також заявляє про готовність відправки своїх військ. І навіть не виключаються можливі військові зіткнення з російськими військами, тобто стан війни між Британією та Росією.
До чого ми підходимо? А ми підходимо до того, що в двох цих війнах, про які я згадав, тисяча вісімсот сьомого — тисяча вісімсот дванадцятого років, а також Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років в дев'ятнадцятому столітті, яка мала активне бойове вираження саме з тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, яка закінчилася тим, що росіяни втратили Севастополь і втратили Чорноморський флот, який вони погодилися затопити, і тільки через те, що Франція пішла тоді і співчутливо поставилася до російської тодішньої імперії їх правителів, вдалося вийти, ну, більш-менш з часом, скажімо так, з більш прийнятними умовами і з меншою демонізацією тодішньої Росії в уявах європейців та Заходу. Але це закінчилося приниженням для Російської імперії. Те ж саме стосується, давайте розглянемо період наполеонівських війн, які Росія дуже часто трактує як «отечественна війна», як перемога, вони згадують Бородіно, вони згадують багато чого і пишаються. Чим пишатися? Спочатку домовлятися з Наполеоном, укладати з ним альянси, що і послужило тим, що Британія фактично не змогла це тоді стерпіти і не могла це підтримати, і фактично діяла проти Росії. Вони опинилися по різні боки барикад. Щоби потім, зрештою, воювати проти Наполеона, дійти дійсно до Парижу, і що це дало? Віденський конгрес, який на деякий час залишив певні преференції для Російської імперії, продемонстрував її нібито великим гравцем на мапі Європи в тогочасній політиці, і таким чином Росія це до сьогоднішнього дня намагається ось такою червоною помітною ниткою протягти, немов дивіться, які це були досягнення, які це перемоги, наскільки це важливо, ось ця перша Велика Отечественна війна. А давайте подивимося на Британію. Відсутність руйнувань. Лондон ніхто не палив, на відміну від паліїв Москви. На Лондон армія не йшла, і Лондон долучився до табору переможців одразу, не укладаючи союзів та різного роду посиленого та поглибленого співробітництва з наполеонівською Францією. Хто ж вийшов переможцем? Вже говорячи так само і про Кримську війну, ми ж бачимо чітко, що хто вийшов переможцем зрештою. Британія досягла своїх інтересів. Крім того, хочу нагадати, що Британія в ході Кримської війни підтримувала інтенсивно і показово народи Кавказу. Іноді не зовсім показово, тому що постачання зброї цим народам для ведення боротьби якраз проти імперії, проти цього імперського центру, який проводив геноцид народу черкесів, великого народу, який зараз проживає, в тому числі на території Туреччини, інших народів, коли це робила Росія, Тоді вони шукали порятунку, і в тому числі Британія завдяки підтримці цих народів, вона дійсно прагнула, ну, фактично того, щоб Російська імперія ослабилась. Це було в їхніх інтересах, звичайно, в їхніх інтересах. А хіба Російська імперія не шукала для себе вигод в тогочасній Європі, проводячи в тому числі агресивну політику, розпочинаючи війни і ведучи їх? Це теж відбувалося. Але Кримська війна закінчилась фіаско для Росії. Вона закінчилася поразкою. Ось про що треба пам'ятати. Тому, відповідаючи Захаровій, якби Британія дійсно вступила у війну, що, до речі, не можна виключати в майбутньому. Такий сценарій, він теж є вірогідним, і він теж, в принципі, може реалізуватися. Якщо Росія так буде прагнути, якщо Росія буде дестабілізувати і вести агресивну війну в Європі, ну, скажімо, найбільшу по закінченню Другої світової, як ми бачимо зараз у випадку повномасштабного російського вторгнення та агресії проти України, вона може з часом викликати і гнів Британії. І не треба дивитися, що британська армія скорочувалася, вона є меншою, вона зараз складає, становить трошки більше сімдесяти тисяч. Британська армія регулярна і в часи Другої світової війни не була занадто чисельною. Але вони мали домініони, вони мали союзників, мали партнерів і мали певні ресурси. Найголовніше, мали розум і гроші. І це дало той поштовх. Ось що буде з Росією. І ще я дуже хочу зацитувати промову короля Чарльза, який виступав у російському а, парламенті. Це, а, вибачте, пробачте, будь ласка, бачите, обмовка. А може колись і виступить, тільки це вже буде не російський парламент, а парламент зовсім інший, не тієї Росії, може це буде британський якийсь домініон, ми нічого не можемо виключати. Так от, тоді виступав безпосередньо король, і він сказав про те, що буде повна підтримка України. Це дуже важливо для нас розуміти. І це була, без сумніву, надзвичайно історична подія. Вона була дуже показовою, і вона багато чого показала та продемонструвала. Це теж дуже важливо розуміти. Тобто у нас є підтримка Британії, у нас є підтримка корони, а це не, це не просто важливо, це символічно, і це має надзвичайно велике значення. Ми про це не повинні забувати так само, коли говоримо про Британію. Я хочу процитувати слова короля Чарльза. Вони були сказані в вересні дві тисячі двадцять третього року, в ті часи, коли якраз історично відбувалась битва за Севастополь в Кримській війні.
І історична промова, бо королі дуже рідко виступають в французькому парламенті. Що сказав король Чарльз? Сполучене Королівство буде одним із найближчих союзників і найкращих друзів Франції. Наша рішучість і наш альянс важливіші, ніж будь-коли. Разом ми непохитні у своїй рішучості, щоб Україна перемогла і щоб наша заповітна свобода перемогла. Зараз ми бачимо утворення британсько-французького альянсу. Можемо критикувати, по-різному ставитись, я теж іноді песимістично дивлюсь на деякі речі. Але ми повинні пам'ятати, історичні факти є історичні. І якщо Росія хоче повторення історії, так як це робить Захарова чи Путін, закликаючи і звинувачуючи британців, вони можуть її отримати із сумним фіналом для себе. І нехай так і буде. Бережіть себе. Слава Україні!